Що для тебе сьогодні старість? Часто можна почути, що старість – це самотність, це хвороби й нещастя. Що ж, сьогодні подивимось на цей вік з різних сторін. Звісно, коли людина виходить на пенсію, то її життя змінюється. Саме робота, на думку вчених, займає третину нашого життя. Це місце, де ми можемо реалізуватися і де ми можемо використати всі свої навички. Ну а також ми можемо спілкуватись з колегами і, звісно, розвиватись. А тепер уявімо, що в нас забирають цю можливість. Що далі? Коли ми не працюємо, то ми наче перестаємо бути частиною суспільства. Коли навіть ми просто в пошуках роботи, то це нереально великий стрес. Тому люди на пенсії часто перестають відчувати щастя. А найгірше це те, що це приводить до втрати самоповаги до себе. Кому я потрібна? Що мені тепер робити? Як я можу бути корисною сьогодні? Ці запитання починають все частіше виникати в думках людей похилого віку. Мені хочеться уявляти мою старість спокійною і творчою. Я б дуже хотіла насолоджуватись компанією своєї родини і дуже хотіла мати би час для творчості. Я вже дуже мрію про те, як я буду читати і інколи в'язати онукам шкарпетки, багато шкарпеток. Як на мене, це взагалі ідеальний план. Та варто визнати, що на цьому етапі ми стикаємось з новими викликами. Відбувається зниження доходів, більша потреба піклуватись про своє здоров'я, ну і зменшення фізичної сили. Та й це ще не все точно. Адже навколо люди, яких ти дуже давно знаєш, починають помирати. Це можуть бути друзі, рідні і найжахливіше, коли це друга половинка. І це дуже сумний період в житті. У цій атмосфері властиво починати аналізувати своє життя. Тому старші люди починають пригадувати молодість, коли все було інакше. Вони бачили, як все змінювалось і як стрімко все з'являється нове навколо них. Ці люди розуміють, що вже не стануть молодими, і їм від цього лише сумніше. Я дуже часто чую розповіді моєї бабусі, коли вона пригадує свою молодість. Стільки всього активного було в її житті. А зараз темп став повільнішим, і цінності змінилися. Але в тому періоді залишались помилки, які тепер уже не змінити. Все це впливає на їх самооцінку і змушує її падати. Звісно, не у всіх людей похилого віку подібна ситуація. Але, на жаль, у більшості вона така. Але чи можна це змінити? Замість нарікань на старість запитайте себе, у якому життєвому напрямку мені рухатись, аби почуватись корисною і потрібною? Все ж мудрість і досвід допоможуть насолоджуватись життям і в літньому віці. Ці знання допоможуть знайти сенс життя і зрозуміти свої цілі.
Подумайте про свої досягнення і успіхи і пишайтесь ними. Вчіться на своїх помилках, використовуйте свій набутий досвід. Якщо ж відчуваєте самотність, то можна спробувати приєднатися до групи людей похилого віку. Там можна поділитися своїм досвідом, можна шукати нових знайомств, можна навіть знайти легкі активності. І головне, пам'ятайте, що зараз час, коли можна зайнятися тим, чим вам подобається. Тож не втрачайте можливості і насолоджуйтесь новими знаннями. Не живіть минулим, живіть теперішнім. Ставте нові цілі і намагайтесь їх досягнути. Наприклад, можна почати з маленьких. Ходити на прогулянку в парк або зіграти в шахи з новим другом. Навіть якщо це потребує більше сил, ніж раніше, не засмучуйтесь. Це той час, коли за свої мрії і цілі варто боротися, не дивлячись на вік. Не втрачайте сенсу життя. Ми не можемо обрати обставини, але можемо обрати, як до них ставитись. Ще одним прикладом мотивації є передання знань новому поколінню, особливо онукам. Тільки вони із захопленням слухають історії з вашого життя і з таким щирим захопленням. Ви стаєте для них прикладом. Тому будьте хорошим взірцем поведінки, яка розповідатиме про Божу силу у вашому житті. У Біблії написано так. Сивина – це корона честі. Знаходять її на шляху істини. Цей вік не менш важливий, аніж ранні роки. Він теж має свої переваги і недоліки. І це лише ще раз нагадує, що наша самооцінка дуже гнучка і є шанс зробити її здоровою. А тепер дозвольте мені за вас помолитись. Боже, дякую, що ведеш нас своєю дорогою. Прошу, благословляй нас і надалі на цій стежині життя. Допоможи нам пам'ятати, що наше сиве волосся – це пишна корона. Амінь. Ви стаєте для них прикладом, тому будьте хорошим взірцем поведінки, яка розповідатиме про Божу силу у вашому житті.